Зараз будемо різати великі гриби на Dicer 400. Порізало досить гарно. Прям ідеально брусочка. Відсотків, напевно, десь 40. І зараз ще поріжемо маленький. З іншого боку положимо. Готово?
Так.
І зараз ще маленькі грибочки. Менше за рахунок того, що форма продукту менша, менше такого довгого брусочка. Тут де великі гриби, то форма більша, ось шапочка видно, більше брусочок. Брусочка менше такого довгого. Але порізало досить гарно.